Дегустація десерту йогуртовий ось такий. Давай будемо тут якісь ще зверху ягодки, малини. Давай, пробуй перше. Ану. Смачне? Дай мама тепер попробує. Мм. Ось так він виглядає. Е, На смак дуже ніжний, дуже легкий. Тобі смачно? Тобі смачний? І тут іще корж якийсь. Може, медовий? М. Угу. Медовий внизу корж. Всередині я, цю м, йогуртова начинка така, збита з чимось, і зверху желе із малиновими шматочками. Вам видно? Бачите? Тобі подобається? Смачненьке, да? Щось похоже на м, пташине молоко. Да. А ну ще мама попробує. Пробуй, пробуй. Ні, не, не скидай цього всього. На ще. Ану, на. Смачно.